Друзі, привіт! Scoda octavia, 280 тисяч пробіг, якийсь там плюс-мінус пару кілометрів. Машина робоча, така, як таке, строїтеля, будівельника, щось таке. Бачите, як солі виїдають, якщо локоть ставити, як воно тут виїдає, щось така страшна штука. А люди беруть з Америки топлені машини. <laughs> А як, не дай Боже, в соляній воді це все. В общем, брудна машина, є затертість на сідусі. Не критично так, щоб аж дико. В общем, але є. Також бачите, як от є коврики, як вони витираються, які картера під п'ятою. І непогано, п'ята не скользить. Вона вже падає в свою ніжку і там сидить. Ну так, брудно, пильно, але не критично. Так, ага, тут по потолочку кантик грязний, а так загально більш-менш. Але все одно треба всю простірувати, бо піде плямами, якщо не простирати всю. Ззаді ситуація набагато краще. Надіюся, і плаку не буде. Бо якась вона так притрушена, гарно пилюкою. Трійничок. Хто любить трійнички, бачите, як він виглядає. Тому, коли дружина вам пропонує трійничок, нічого поганого про неї не думайте. Вона хоче просто в розетку одну запхати три вилки. <laughs> Так, а ззаді повний, повний порядок, друзі. Чекайте, щось замучений. Замучений, бо я ще вдома роблю ремонт після основної роботи. А це просто щось страшне і неймовірне. Так, ну, коротше, така вона притрушена брудом. Щось брудне, коврик цей відтягується резиняковий, каучуковий. І знизу у нас фонарик щось не світить знову. Знизу у нас якісь плямки, але теж не страшно. Нічого такого, щоб я не зміг зробити. Так що непоганий, непоганий, бо я клієнта на об'єкті одному зустрів, на якому теж якогось милого опинився. Переговорив, і я щось думав, що у нього буде пожорстча машина. А виявилось непогано, досить таки непогана, панелька промиється, дефлектор, дивіться. Ця людина завжди з будови їде додому на цій машині. Так що досить ще непогано. Зовсім ще непогано. Ну і по прийомах теж не щось дике, бачите. Окей, друзі, зараз ми її помиємо. А, ще фарки покажу. Друзі, шкода помилась. Як бачимо, вона ще така досить людська. Кріселка піднялися, набилися воздухом, парою, не знаю, як воно робиться, розгладилися і такі прям дуже красиві. Підлокітник був дико грязний, купа жиру в ньому було, ніби помився, ніби текстура чистенька, гарна, красиво. Отут трошки в уголку не домилося, бачите, чуть-чуть. Бо я боявся, що він не розклеївся.
Так, потолочок все чистий, красивий, плямок немає, провисонів немає. Все красиво. Ну, а ця штука не забирається. Ну і такі штуки теж не забираються. Це вже для реставраторів. Кермо вже все, вже пішла алькантара. В общем, добре було б реставрувати, але не хотів клієнт. Також для прийому промив. Так, по ногах, що тут по ногах? Ну, вже такий затиснутий, ще навіть вологу має трошки. Трошки багато ми тут сиділи. Тяжко було. Але ніби все ок. Так, ззаді все чистенько, все гарненько, все сіренько, все гладенько. Все, все, все. Так, тут теж повністю все простірано. Ззаді все сухенько. Можна їздити. Не можна лишати закритою, але можна користуватися. Коли таку машину закрити, вона стопудово підтухне. Так не можна. Так, тут постірано, тут помито, тут постірано і все сухе. І отак є, що машина вже проїлася, вже багато років в сім'ї, забруднилася, хочеться щось нове, потім вистіруємо. Блін, нормальна машина ж. Все зробив, сцеплення зробив, коробку зробив, масло в ремні, все поміняно, можна їздити. Якось так, друзі, тому для себе, обов'язково для себе робимо такі очистки і кайфуємо, кайфуємо від чистих автомобілів.